21 березня – це День поезії, тому запрошуємо у літературну вітальню народного художнього колективу «Театр студії БЕМС».
Любов — це талісман, урочий подарунок. Любов — кип'ячий трунок з ілюзій та оман. Хай трапиться титан, сп'янить його цілунок. Любов — це талісман, що кидає в туман замріяних пестунок. Чіпнувши серця струнок, веде в шалений тан. Любов — це талісман, що нищить обрахунок, псує весь план, керунок і завдає нам ран. Чи ж є на цей дурман сякий такий рятунок? Любов — це талісман, це той заклятий стан, коли снує малюнок, химерний візерунок. В душі у нас шайтан. Любов — це талісман.
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється — час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки небо, очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде.
Ми йшли через блакитне місто, мовчки зупинились на мосту. Ти була така чиста і прозора, я не смів порушить чистоту. Тільки досі знаю, не здалося, так і залишилось, як було. То не скрипка кличе, а волосся, що тобі спадає на чоло. Дотліває холод мій у ватрі, біля мосту стишую ходу.
Часто жду тебе я у театрі, на гальорці, в третьому ряду.
Рвонулась на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казково столиця. Летіла все вище, так хмарно, так вільно, як в золотішім найкращому мультфільмі. Дорослим і дітям яснішали лиця. Як хороше жити під сонцем жар-птиці. І тільки он та трьохсолітня гава, яка себе називала павою, старезна, без ока та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава щинила люту скрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава, таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці.
О, панно Інно, панно Інно, я сам вікно, сніги, сестру я вашу так любив, дитинно злотоцінно. Любив? Давно цвіли луги. О, любо Інно, ніжно Інно, любові усміх квітне раз чи й тлінно. Сніги, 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 я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми. Я вам чужий, я знаю, а хтось кричить: ти рідну стрів. І раптом небо, шепіт гаю. О, ні, то ваші очі, я ридаю. Сестра чи ви? Любив.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами угору злетіло. Легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець.
Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, сумними росами із вітів моїх. Я проспіваю їм все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Куди ж це ви, мамо? Сполохано кинулись діти. Куди ви, бабусю? Онуки біжать до воріт. Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть.
А й справді, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху й пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щирості на турботи, у кого з поезії чи з мрії. Людина ніби не літає, а крила має, а крила має.
Жити і тремтіти, та краще згоріти, краще, ніж гнутись під свист батога. Волі не мати, правди не знати, думать не сміти, та краще згоріти і запалити тих, хто забув про святі заповіти.